Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 819-та доба широкомасштабної збройної агресії Росії проти України. Уночі 19 травня російські окупанти атакували нашу державу 37 шахедами. Силам ППО вдалося знищити всі ворожі цілі. Їх ліквідували у Київській, Одеській, Миколаївській, Сумській, Вінницькій, Житомирській, Черкаській та Херсонській областях. Зокрема, з початку цієї доби кількість бойових зіткнень збільшилася вже до 65. На Харківському напрямку загарбники продовжують спроби просунутись в бік села Липці. 4 з 6 атак відбито. Бойові дії тривають. Окрім того, окупанти скинули 3 керовані авіабомби у район Вовчанська. На Куп'янському напрямку ворог досить активний. 17 разів намагався атакувати наші підрозділи. На Покровському напрямку відбуваються активні бойові дії. 12 боєзіткнень із 15 тривають. Найгарячіше в районі Новоолександрівки. Також бойові дії відбувалися на Лиманському, Сіверському, Краматорському, Курахівському та Харківському напрямках. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.